Долучається Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, бажаємо здоров'я.
Доброго вечора, вітаю вас.
Якщо говорити про характер атак вже цієї зими з боку росіян, що ви відмітили? Адже що точно українці бачать, це ефективну роботу повітряних сил.
Не почув запитання.
За цю зиму, з того, як росіяни атакують Україну, що для себе ви відмітили?
Ну, ми бачимо, що цієї зими, власне, коли почався опалювальний сезон, не розпочиналося таких масованих атак, про які казали, що, очевидно, вони будуть. Це атаки, зокрема, крилатими ракетами. Ми бачимо більше атаку саме дронами камікадзе. Зрештою, ми з вами про це теж говорили, що імовірність така є високою, що будуть дійсно вороги застосовувати більше ударних БПЛА. Ну, атаки цієї зими стали типовими в плані застосування невеликої кількості, порівняно з основному невеликої кількості шахедів, це 10, 15, 20 і більше, і керованих авіаційних ракет Х-59 та іншого озброєння. От, власне, такі атаки зараз відбуваються. Ну і що ще, зрозуміло, що цієї зими відбуваються серйозні атаки керованими авіабомбами, про що ми теж з вами неодноразово говорили, що ворог застосовує саме це озброєння дедалі більше, дедалі частіше.
Так, але ми також спостерігаємо, ви говорите дійсно, що ми прогнозували те, що ворог буде використовувати більше безпілотників, але так само, як і повідомляла розвідка, що в них накопичено чимало ракет, які вони поки що, можна сказати, так би мовити, економлять. Чи є зараз свідчення, ознаки того, що ці ракети, не знаю, змінюють локацію, власне, їх готують до використання найближчими днями, але адже якщо пригадати минулий рік, минулу новорічну ніч, ми пам'ятаємо, що було тривожно досить.
Ну, минула новорічна ніч була все ж таки під атакою більше шахедів, ми пам'ятаємо, 45. Тоді був це рекорд, уже цей рекорд побито. На жаль, зараз маємо вже 75 по Київщині. Але те, що ворог накопичує серйозну, ну не серйозну, а певну кількість ракет, приблизно 100 високоточних далекобійних ракет вони можуть виготовляти в місяць, за даними Головного управління розвідки. Таким чином, противник має вже певну кількість ракет, яка десь близько, можливо, і до 1000 вже наближається. Ну, ми бачили останню цифру від ГУРу, це 870, вже пройшло деякий час, і, можливо, вже десь і до 1000 вони можуть мати саме таких ракет. Мова йде і про балістичні ракети, аеробалістичні ракети, а також крилаті. Тому робити якісь прогнози, до чого вони готуються, що вони намагаються зробити, коли їх застосувати, ми не будемо, звичайно, але ми маємо готуватися до будь-яких провокацій. Зрештою, повітряні сили 24/7 працюють в онлайн режимі, скажімо так.
Так, пане Юрію, ви згадали про те, що повітряні сили збивають, точніше, росіяни використовують, а повітряні сили вже й збили Х-59 ракету. Про що це свідчить? Адже дійсно ефективність повітряних сил зросла, і це не може не радувати.
Ну, такі ракети Х-59, вони збиваються, в принципі, це дозвукова ракета, вона, як і крилаті, збиваються доволі таки часто нашими силами оборони, особливо на східному напрямку, повітряне командування «Схід» буквально от вчора теж збило дві такі ракети. Ну, щоб збивати інші ракети, ну, такі як, допустимо, Х-31 чи Х-22, мається на увазі, які запускаються з літаків, <clears throat> ну, також балістичні, треба більше озброєння, яке може працювати по балістиці. Ми знаємо, що це і Петріот, і САМПТІ, тому такого озброєння, звісно, у нас не так багато є сьогодні в Україні, але воно є і воно працює доволі таки ефективно. І не лише по балістиці ми бачимо успішне застосування західних систем по літаках противника, яких, ну, не так давно було покладено одразу аж 6 за короткий період часу.
Так, 6 літаків класу Су, 30 і 34. Пане Юрію, 24-й рік для українців пов'язаний з очікуваннями F-16. Які плани в повітряних сил, ну, звісно, в загальних рисах, про що ми можемо говорити, на ці літаки?
Плани грандіозні, тому що літак багатоцільовий, зможе виконувати дуже багато завдань із підтримки сухопутних військ, зокрема завдання ударів по наземних цілях, пріоритетних наземних цілях, які буде визначено командуванням на різну глибину оборони противника. Це дуже і дуже важливий фактор. І також вони будуть прикривати дії штурмової ударної авіації, це і гелікоптерів армійської авіації, і штурмовиків наших, це теж дуже важливо, повітряне винищувальне авіаційне прикриття. Ну також, відповідно, в Чорному морі теж повітряний простір, треба теж його забезпечити, значить, оберігати повітряний простір в акваторіях обох морів, ну вже в перспективі, бо Азовське зараз зрозуміло, що там прибережна зона в окупації. Ну також прикриття всередині країни від дронів та ракет ворожих, які щодня, щоночі нас атакують, безумовно. Ну, протидія кораблям – це теж один з тих факторів, які можна застосовувати, тому що ви бачите, що кораблі вже і так потіснили, і повітряні сили, всі сили оборони відправили деякі на дно, а деякі відігнали подалі. Але F-16 має доволі широкий спектр озброєнь, який може застосовувати на тому чи іншому відтинку фронту. Ну і основне, що треба, ну, я вже дещо заторкнув, це прикриття штурмової авіації, вертольотів. Ну і також до того ж пункту стосується завоювання переваги в повітрі. Це те, що допоможе нам відігнати російську авіацію. Здобуття паритету в повітрі дозволить відтіснити їх і дозволить протидіяти у застосуванні керованих авіабомб, яких стає, власне, дедалі більше постійно. Тому разом із системами західними далекобійними, такі як Петріот, САМПТІ та іншими, забезпечити власне, паритет в повітрі допоможуть літаки F-16.
Пане Юрію, коротке поточнення по F-16. Ви нещодавно говорили про те, що країнам Заходу наразі немає сенсу доправляти F-16 до України найближчим часом, так, поки на 100% не готова інфраструктура, не готові льотчики і так далі. Тоді наскільки ви зараз оцінюєте готовність України прийняти літаки F-16? Який відсоток?
Ну, не можна так одразу відповісти конкретно на ваш запит, тому що питання глобальне, питання комплексне. Чому немає зараз особливо потреби це робити? Ну, літак F-16 стає ціллю. Вони ж, ви бачите, вони вже їх збили в своїх зведеннях, в своїх повідомленнях. Вони вже повідомляють, що вже 18 чи скільки там літаків вони вже знищили десь на аеродромах. Пишуть, що знищили в розібраному стані, що там і так, показують фейкові знімки, ну, годують свого глядача російського наївного якої ідіотської, власне, інформацію, яка не має жодного змісту. Нам потрібно розуміти, що F-16 нам потрібно тут з усім комплектом має на увазі базисом, так, це і льотчики, і інженерно-авіаційний склад, озброєння, фахівці і інфраструктура. Нам потрібно, щоб цей літак, прибувши в Україну, одразу почав виконувати ті завдання і ті функції, на які ми на нього покладаємо, для того, щоб захистити, власне, і небо, і допомогти піхоті, і завоювати перевагу в повітрі. Тому найближчим часом навряд чи такий можливий варіант. Тому ми розуміємо, що йде все планомірно, і коаліція країн виконує свої зобов'язання. Зокрема, це було підтверджено в розмові <clears throat> нідерландського прем'єра з президентом України, що вони готові до передачі літаків. Готові, це ж не значить, що зразу ж передають. А у нас зразу ЗМІ розганяють, власне, інформацію, що вже післязавтра F-16 будуть в Україні.
Угу.
Ну, все на все свій час, скажімо так.
Пане Юрію, ще одне коротке уточнення, буквально 40 секунд, оскільки ви згадали за Новочеркаськ, військово-десантний корабель російського флоту. По супутникових знімках видно, що, очевидно, його відремонтувати нереально, хоча росіяни про це заявляли. Мова йде про те, що там, ймовірно, могли бути або ракети, або шахеди. Чи готові в повітряних силах прокоментувати цю інформацію?
Ну, не готові, тому що інформація про характер вантажу мають відповідні служби розвідки. Що там було? Відповідно, там були боєприпаси, їх було багато, це очевидно. Якщо були шахеди, ну, добре, що їх знищили. Чим більше, тим краще, тому що ви бачите, наскільки їх часто противник використовує. На те, що були боєприпаси з вибухівкою, це 100% ви бачите, що залишилось від корабля, там нічого від нього не залишилося. Ще й кажуть, що і друге, ну, інформація вже поступає, що і друге судно пішло услід за цим кораблем, ну і також інфраструктура. Ну і осколки розлітались на кілометр, уламки величезні. Це говорить про те, що вибух був доволі таки сильний.
Зрозуміло. Дякуємо, що долучились до ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був наживо разом з нами.